Доброго дня. Готовимо сівалки на відправку. Сівалки однорядкові. Ось так вони виглядають перед відправкою. Одна сівалка буде їхати Хмельницька область, друга Волинська область. Упаковані, комплектовані. Зроблена ось така підставка для транспортного положення, щоб було зручно транспортувати. Відправляти буду їх по новій пошті. Хочу ще показати, яка буде комплектація разом із сівалками. Це комплектація не тільки однорядкових, а взагалі на всіх сівалках. До бензинового двигуна ось така комплектація. Це повітродувка бензинова. Ви можете після посівних робіт зняти цей бензиновий двигун і використовувати його як пилосос або як воздуходуйка. До цього йде сам мішок, ось він, потім йдуть труби, кришка, мірний стакан, гарантійний талон, інструкція по експлуатації, кришка, ключі і, і ключ це для сівалки. Потім в комплектації йдуть два диска. Один диск на сім отворів і один диск на шість отворів. На сівалки стоять диски на п'ять отворів. Якщо сіяти ними, то це буде відстань між насінинами сорок сім сантиметрів. Якщо вам потрібно, щоб відстань між насіниною було тридцять три, ну, або біля тридцяти, ви ставите диск на сім міліметрів, верніше на сім отворів, а якщо відстань між насінинами тридцять вісім потрібна, то ставите диск на шість отворів. Машина приїхала, будемо готувати, загружати і відправляти.